Лідерка. Сила і воля Лариси Курило. Наш час демократії і свободи дає можливість становлення і розвитку кожній особистості. Лідерство – це ознака сьогодення. Лариса Курило – відома в Україні жінка-лідер. З юних років вона була неординарною, завжди мала потребу спілкування з друзями і своєю енергією, знаннями, багатогранністю вести за собою. Формула життя Лариси складається завжди з найголовнішого – бути корисною для оточення та своєї сім'ї. І в професії це завжди було пріоритетом. Зіткнувшись на власному досвіді зі станом, коли немає коштів на життя та лікування дитини, Лариса прийняла рішення завжди жити в достатку. Вона розпочала свою підприємницьку діяльність, і всі її проєкти ставали успішними. Більше 20 років тому пані Лариса познайомилася з МЛМ-бізнесом, де в основі лідерські здібності людини і командна взаємодія. А все це разом дає свободу розвитку як фінансову, так і особисту, можливість жити повноцінно та досягти найвищих ступенів успіху, транслюючи свої цінності та повністю розкрити потенціал кожної людини.
У мене дуже великий досвід підприємницької діяльності. Я знаю, як працює традиційний бізнес, я знаю його плюси і мінуси, а мережевий бізнес – це бізнес 21 століття, це масштабований бізнес, де кожна людина може себе реалізувати у різних напрямках.
Постійне бажання рухатися вперед, досягати нових висот – це стиль життя Лариси Курило, тому мережевий бізнес став одним із головних векторів життя жінки на довгі роки. Починала Лариса свою справу з нуля. Та цілеспрямованість, наполегливість, працездатність принесли успіх зростання. У даній справі є дуже важливим створення команди. І тут лідерство, впевненість, харизматичність, мотивованість, вміння брати на себе відповідальність допомогли пані Ларисі створити міцну команду однодумців.
Я мотивую їх на успіх. Це дуже важливо, тому що сьогодні можливості розвитку корпорації, вони дуже величезні. І стояти осторонь, не скористатися цим, це неможливо взагалі.
Вміння мотивувати, запалювати своєю енергією, володіти відповідними компетенціями, вдало комунікувати з кожним і вести за собою всіх – вектор її щоденної діяльності.
Сьогодні за 4 роки у нас створена нова команда, команда розвитку, команда, яка відпочиває в кращих готелях, яка купили у нас 4 машини із салону, куплено в нашій команді. Це люди, які вижили навіть під час війни. Вони всі залишились в Україні. Вони будують бізнес незалежно від локації, незалежно від обстановки, економічного стану, саме в Україні. І я мрію тут стати доларовим мільйонером і виростити доларових мільйонерів в Україні. Я знаю, завдяки нашому продукту і нашому маркетингу це можливо. І це так буде.
Лариса Курило нині топ-лідерка всесвітньо відомої ізраїльської корпорації Rena Rosh, член Ради президента корпорації. Соціальна відповідальність – це особистий поклик душі пані Лариси. У січні 2022 року за ініціативи Лариси Курило був започаткований благодійний фонд допомоги онкохворим. Команда підтримала свою лідерку.
Ми взяли на утримання онкохворих людей, яким ми допомагали нашим продуктом, яким ми збирали гроші на традиційне лікування. І події вже лютого, вони могли би зупинити наш розвиток, але ми ніколи не здаємося, ми продовжили. І я дуже горда тим, що люди, яким ми допомагаємо весь цей час, живі. Наша допомога продовжується, і в нас дуже гарні, просто величезні результати.
А з перших місяців війни в Україні, об'єднавши зусилля, вони є активними помічниками захисникам України. Пані Лариса Курило – сучасна українка, лідерка, яка вміє надихнути та повести за собою багатьох. І водночас, маючи соціальний інтелект у взаємовідносинах, вирішити будь-яке складне питання з вогником в очах, маючи підтримку своєї команди та керівництва, що прагне жити в квітучій, економічно розвиненій Україні.